Друзі, всім привіт! У нас в продажу з'являється Ford Focus, 2006 рік випуску, кузов універсал, двигун 1,6 газ, бензин, механіка, передній привід. Дуже класний стан у автомобіля, технічно все обслуговано, встановлена якісна зимова гума Nokian, шипована на 15 фірмових дисках. По косметиці в нас фарбовані передні два крила другим шаром і також підфарбовані задні арки другим шаром без шпаклівки. Шпаклівки по кузову немає від слова зовсім. Чорний колір, є тонування скла у нас, досить великий об'єм багажного відділення. Зараз покажу вам багажник. Ось такий великий об'єм багажного відсіку у нас. Салончик у нас текстильний, темний колір, в гарному стані, встановлені якісні чохли. Салончик не просижений, доглянутий. По комплектації у нас є два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, кермо у нас також в чохлі. 313 тисяч кілометрів пробіг даного авто, є мультимедіа, є у нас кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, механіка 5 ступенів, спереду також салончик в гарному стані, також в чохлах. Друзі, автомобіль обслугований, доглянутий, в дуже класному стані. Він уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!